Добрий день, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітаю вас. Це все, все хочемо поприскатися, бачите? Вже другий день. Дивіться, що там іде. Не дає. Вчора трошки було вікно, але була друга інша робота. Тому ми так і не поприскалися. Ну, сподіваємось, сьогодні он іде в нашу сторону, бачите. Сподіваємось, сьогодні може, може нам під вечір дасть поприскатися. Але це не точно. Вже як є. Коротше, отак от. Це сусіди там у нас засаджують. Посадили малину, звісно. Ну, таке. То, що я бачу, що, мабуть, багато вони не збирають врожаїв. От. Це такий травень. Буває такий. Буває, що отак от воно все. Нельзя підійти, нельзя поприскатися, обробити. Хоча й надо. Зато гарно підживлятися зараз. Тоже немаловажно. Бачите, полосами йде. Якось він так рве, то йде, то не йде, коротше. Це такі, такі дощі у нас. Добре. Всім гарних врожаїв. Дощі теж треба. Так що якось так. Гримить капець. Бачите, суне, суне походу на нас. Бо він все ближче і ближче дощ.
Сонце таке світить.
Все ближче і ближче йде. Так, пішов я ховатися. Ховатися в бесідку нашу. Ох ти. Не знаю, чи бачили, чи не бачили, я краєм ока бачив. На камеру зняло, не зняло. Ну так конкретно. Вон дощик підбирається. Так, все, до побачення.